У нас дощик пішов. Я ледь добігла додому, щоб не намокти. Ще <clears throat> почав трошки таки крапати. Я ще вибрала, зараз покажу огірки. Ведеречку. Зараз світ включу. Це цибульки взяла, чесночок взяла. Зараз зроблю тефтельки. Тому що салати салатами, зілля зіллям, а мужикам треба м'ясо. У мене там було, вони з'їли. А зараз я купила філейку. Хотіла стегно, але стегна мені не було такого, що мені сподобалося. Таке якесь темне лежало, то я його й не брала, це морквочку вирвала. Ух, як гримить голосно. Покажу вам, що я купила сьогодні. Губки купила. Зайшла в копієчку, а там такі скидки хороші. Дивіться, 11 гривень. Може, комусь треба, хтось побачить. Дуже хороші скидки. Так. Зараз я повиложу, а потім буду показувати, що я купила. Так. Помада ось така. Мене вже я ушочисткою виколупувала. Ось така. Так, зараз подивлюсь. О, 19 гривень. Ось така. Потім ось така помада. Це хотіла подивитися, скільки вона. Одну знайшла за 19 гривень. Олівець губний. 29. 29 з двох сторін. Ну, я не знаю, що це коричневий. Таке взяла, що оця сторона мені підходить хороша. Оце дуже пахне шоколадом. Ну, такий колір. Непоганенький такий колір. Так. Закрутить однією рукою тяжко.
О, закрутила. Так, що у нас ще тут є? Що ще у нас тут є? Точилка 4 гривні. Ось така точилка за 4 гривні. Такого карандаша можна точити більшого і меншого. Класно, теж скидка, представляєте? Пилочка 9 гривень. 90, 9,90, ну 10. Я б ніколи не купила, а це так зайшла і дивіться, наскільки дешево все. Так, пилочка є 9,90. Пензо. Ось така. Чотири сторони. Оце ось ця за 19 гривень. І така за 19 гривень. Дві. Це з двох сторін. Це з чотирьох сторін. Тоже таке хай буде. Ось для обличчя ось такі пудри. Бачите, 49 гривень. Вода дуже хороша купила чоловіча. Собі не купила, не сподобалося. Це вже так до ладу пахне, ну так гарно, що це взагалі. 49 гривень. 90, ну 50, а стоїла 100. Дуже гарно пахне. Набір ось такий. Хотіла, не можу знайти. А лак для нього. Ну, це я не забрала. А є лак. Лак, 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 лак. Щас. 14 гривень.
Тертка. Щось не те. Да. То вона дорога, получається, 30 гривень. Манюсінька це така ця. Так, чесничок, коли там щось таке потерти, не знаю. Тертка магніт. Капець. Магнітиком. До чого можна їх? Я ж думаю, що чесник можна потерти. Так. І тіні 50 гривень. Тіні ось такі. Непогані. Мене теж вже не було. Ну і все. А це в подарунок дали мені такі ці слідки капронові. Це в подарунок за 10 копійок. А, ось ще ці за 24 гривні, по-моєму. Не знаю, як знайти тут яка їх. Так, вилочка. Угу. 19,90, 20 гривень. Бачите, скільки їх тут? 5. Дуже дешево. А 70 були. Тепер купила я собі в другому магазині. Ось така крижана бурулька, думаю, а вдруг у мене виросте ця редька. Так. Такі покупки мені хороші. Дайкон купила. Так. Потім ще купила дайкон. Ну, різні взяла. Дивіться, який дайкон. Ось такий круглий дайкон взяла. Ну, там, де я вибрала цибулю, чесник насію. І ось, побачимо як. Така не росте, побачимо, може така виросте. І кущовий взяла ранньостиглий укропчик. І ще взяла ось це, що ви мені казали, дякую, фотоспорин. Паста. Така чи ні? 60 гривень. Тут можна квітки поливати. Ось такі в мене сьогодні покупки.
Приступаємо до готовки. Ручки я помила. Я купила таку філеєчку. Я зараз її помию на друшлачок і переб'ю. Чи перекрутить, то як. Забираю, бачу, якась мушка десь взялася. Приготовила вже я мисочку на фарш. Був Ігор.
А, гуляв.
Ось я швиденько перебила. Добавляю рис. У мене варений рис зранку був такий хороший. Трошки присолю, нічого такого не буду додавати. Трошки поперчу. І я її буду в сковорідці в підливці тушити. Так, руки в мене чисті. Боже, як гримить страшно. Ну, а хто буде їсти? Ми же будемо їсти. Томатну пасту я не буду додавати. А може добавлю чайну ложечку, побачу. У підливку для кольору я додаю перець паприку. Так, можна ще трошки, бачите, бо багато м'яса. Морквочки я натерла, цибульку накришила, трошечки сюди. А це відправляю, щоб трошки як пом'якшало. Чуть-чуть піджару. І добавлю 2 ложечки муки, а потім далі покажу. Я добавляю лаврові листочки 2. І погружаємо наші тефтельки. В кінці добавлю зелень. Подлива дуже добра сметаною, кстати. Зря я не давала сметану. Бабусина сметана дуже смачна. Добре, що сковорода велика. Отак і пусто. Там в мене ще є пару штук, ще, кстати, вони влізуть. Дивіться, які вони зразу получаються добре. Діло в тому, що я не наладила телефона як треба. І в мене получився телефон як засвічений. От вам і проблема вся. Я зварила макарони. У мене ще є горохова каша.
Бачите, як до ладу. А запах. Філеєчка курина дуже швидко готується, щоб ви знали. Можна кришечкою прикрити. Приправи можна, які хочете. Я вже приготовила тефтельки. Ось така подлівочка. Дуже гарна, бачите? Покидала зелень, цибулю і трошки укропчика покришила. Ось. Такі гарні. Та й буде їда. Буде їда. А дуже швидко це я роблю. О, ну так гарніше в сковороді. Я не знаю, що камера не передає. Навіть тоді мою майку робить якусь блідну. Треба настроїти телефона, яркость якось додати. Що це за такі діла? Вітальон. О, то спішку включила.